Супер, дякую. Супер, тоді давайте почнемо. А, да, актуальний ваш статус. Скажіть, будь ласка, ви зараз працюєте за спеціальністю?
Е, Наразі я працюю в компанії Unicorn Media, можливо, більш відомий це Troom Troom назва. Е, Працюю зараз у відділі міксів, тобто ми е, випускаємо оригінальні ролики, а наш відділ вже бере ці оригінальні ролики і їх перероблює для себе, тобто додає там свої звучки, свої візуальні ефекти, переходи, по-різному нарізає і випускає вже як свій продукт. Е, <clears throat> Коли почалася м, на Ютубі, е, уж ну, зараз як це? Е, Більш жорсткі правила почали робити YouTube, е, наші канали почали видаляти, почали їх е, знімати монетизацію, тому ми вирішили перейти на створення вже більш оригінального продукту. Ми почали робити е, мультиплікаційні ролики е, за допомогою штучного інтелекту. Тобто раніше їх робили інші наші команди за допомогою ручного, ручної анімації, і тепер ми вже перейшли на е, створення АІшкою. Ось е, наразі от в такому форматі працюю десь вже місяць, тобто ми щось нове для себе пробуємо, а до цього в основному працювали, тобто, з е, міксами, міксували там наші ролики оригінальні. Е, Крім цього, мене кидали там в інші відділи, тобто я там працював і так само з мультиками, тільки іншого формату, е, шорти монтував також. А, і був ще досвід з перекладами роликів, тобто я там нам е, двадцять плюс мов кидали, ну, інша команда, яка кхм, перекладала наші ролики, і потрібно було їх всі е, синхронізувати під англійську озвучку, і отак от ми переклади робили. Ось.
Угу, добре, дякую. Скільки часу ви працюєте у цій компанії?
Е, наразі два з половиною роки.
Угу, добре, ви шукаєте для себе зараз інші варіанти, вірно розумію?
Так, так.
Угу, добре. А, а ось який кінцевий продукт а, вашої роботи був в цій компанії?
Мгм. Е, Кінцевий продукт е, це відеоролики на YouTube. е, тридцять хвилин, плюс-мінус тридцять хвилин, тридцять секунд, десь отаке от. Е, Тобто у нас виходить е, перші десять хвилин, е, це оригінальний контент, а далі ми вже просто міксом е, накидували інші ролики, якісь старіші трохи, ми їх по-іншому нарізали і додавали до основного, тобто ну, компіляцію робили хвост. Ось, а наразі ми робимо те саме, тільки вже у форматі е, мультика за допомогою штучного інтелекту. Там е, три хвилини ми оригінального контенту робимо, повністю оригінального. Тобто там працюють е, і дизайнери, і редактори, які мені правки пишуть, е, а я це все маю скомпонувати, додати ефекти, зробити все, як ми е, командою там придумали на штурмі, е, на читці сценарію.
Ось, е, наразі ось такий от формат у нас.
Мгм. Добре, дякую. А якщо ось підсумувати всі ваші щоденні дії, да, який конкретний результат компанії компанія, да, отримала завдяки вам?
Мгм.
Ось?
Мгм. Е, Конкретний результат. Е, Я можу, до прикладу, привести канал. У нас є. <clears throat> В нього була аудиторія, здається, біля ста тисяч підписників. Це канал, на який нас е, крайній раз перевели були, нам переформували команду, е, додали нам скрам-майстра, який нам е, організовував е, мітинги, там оце оце от. Е, І м, за час роботи нашої там, десь за рік, е, канал себе підняв. М, Я не я не пам'ятаю точної статистики, але я пам'ятаю, що якщо там було е, середня, пере- середня кількість переглядів там на місяць, здається, триста тисяч, то за рік вона зросла на мільйон, здається, на півтора мільйона. Тобто за час роботи нашої команди там ми доволі гарно змогли підняти цей канал. Тобто е, і як монтажер я, плюс там ще редактор була і два дизайнера. Тобто ми це все разом обговорювали, ідеї для роликів, створення їх і змогли їх е, змогли доволі гарно підняти цей канал.
Супер.
Ось.
Угу. Супер, дякую вам за відповідь. А ось е, за який саме результат вам платили ось гроші? Да? От?
Мгм. Е, За який результат, е, по суті, що я робив? Е, Мені давали е, редактор, е, нарізав е, ролик, тобто вибирав певні тайм-коди, які я мав е, вибирати з е, певних роликів, тобто кидали мені е, Т З, так би мовити, е, яке складалося з чотирьох-п'яти роликів. Я звідти вибирав ці всі тайм-коди, е, качав всі вихідники, е, все це скомпоновував, щоб там не було ніяких артефактів, нічого такого. Е, І далі я е, скидував на правки е, редактору. Мені редактор е, писав правки, я їх всі робив. Потім ще раз кидав, і далі ми затверджували цей ролик. е, І я вже скидав, тобто робив пак цього ролика і скидав його. Це було, коли я працював е, в відділі міксів. Е, Зараз же, коли ми працюємо більш з оригінальним контентом, е, ми зустрічаємося всією командою на читці сценарію, тобто ми узгоджуємо тему ролика, які там мають бути скетчі, які сцени. Е, Далі, коли ми це все узгодили, дизайнери роблять картинки, які потім потрібно через аїшку анімувати. І далі вже я е, це все в монтажі скомпільовую, м, додаю ефекти, звуки, е, озвучку підставляю і отак от роблю готовий продукт.
Мгм.
От за це мені і платять гроші.
Угу. Добре, дякую за таку розгорнуту відповідь. А давайте тепер, да, вимірюємо ваш результат. Ось е, якщо ваш продукт виміряти, а як саме ви його можете оцінити?
М, Цікаве питання. Е, Як я можу оцінити? Е, а мо- Можете трошки <laughs> більше пояснити, як я маю від- дати відповідь на це питання?
Ну, можливі метрики, да, це там, можливо, кількість змонтованих відео у вас, там, да, ось як ви його вимірюєте, там, с- середня тривалість там проєктів, да, перегляди, ну, якісь, да, там, скільки потрібно було допрацювань вам, такого плану.
А, м, мгм, мгм. Я зрозумів. А, Добре. Е, Давайте так. Е, Коли я працював у відділі міксів, то в середньому у нас виходило роликів е, десять-дванадцять на місяць, тобто це по тридцять хвилин ролики. Е, Це ми робили на тиждень е, три ролика зазвичай. Були іноді два ролика періоди, коли нам потрібно було е, більше аналізувати там свою цільову аудиторію, тобто більше підлаштуватися під цей канал. Е, То було два ролики. Е, В середньому ем, зараз, коли ми робимо вже оригінальний контент, у нас на тиждень виходить е, один ролик п'ятнадцять хвилин. Тобто це на початку, що як ми робили, коли тільки починали це все робити. Е, А стосовно переглядів, е, нас на каналі Міксів, коли я працював, в середньому ролики могли набирати там від ста тисяч е, плюс, іноді там менше, десь п'ятдесят-двадцять тисяч, це якщо ролики не заходили. Але так як ми їх доволі часто випускали, то в принципі ми доволі гарно були, е, тримали кількість переглядів. Тобто у нас на той час наш канал був зі всіх на міксах, він був найбільш продуктивним.
Угу. Супер, дякую. А ось коли ви там, да, прийшли е, в компанію, да, і коли ось ви будете вже звільнятись, да, чи змінились ваші обов'язки або їх обсяг?
Мгм. Е, так, мені здається, так змінилося, тому що е, якщо коли я тільки прийшов в компанію, я працював виключно як монтажер, тобто в мене були чисто е, такі обов'язки: взяв, е, змонтував ролик, е, скинув на правки, зробив пак, здав. То з часом у нас ввели таку систему, як е, Scrum, тобто потрібно вже було більше в команді працювати, потрібно було е, пробувати себе вже як і дизайнер, тобто пропонувати там е, ідеї для іконок на відео, е, пропонувати також якісь теми для роликів, тобто е, більше вже почали залучати нас як, як одну команду робити. Тобто, ну, щоб не всі були окремо, там чисто монтажер свої виконує обов'язки, там дизайнер свої, редактор свої. Тобто ми вже більше як команда працювали, і, як на мене, це дійсно принесло свої результати.
Угу, добре, дякую. А чому ви вирішили звільнитись та пошукати для себе нові пропозиції?
Е, Чому вирішив? Я думаю, через те, що наразі е, те, що ми зараз робимо, е, воно для мене, можливо, не те, що я би хотів би спробувати, тобто е, мультики там е, за їжкою, тобто, е, ну, це, це щось цікаве, але мені здається, що я тут зараз е, не зможу себе якось краще реалізувати, тобто, щоб вийти на новий рівень доходів, щоб ви- вийти на новий рівень е, своїх навичок, так би мовити. От, я думаю, що я би хотів би спробувати вже щось нове, і як на мене, типу, досвід роботи тут в цій компанії більше двох років е, мені більш ніж достатньо, тому я вирішив щось нове спробувати.
Угу, супер, дякую. Ще таких два маленьких запитання. А чи було у вас в компанії ще відеомонтажери?
Мгм. Е, Так, у нас було доволі багато відеомонтажерів, які займалися, ну, по суті, тим самим, що і я, тільки на інших каналах.
Угу.
У нас було десь Е, Боже, <laughs> я не пам'ятаю скільки, ну більше десяти каналів точно, міксових.
Угу.
Плюс у нас ще було купа каналів, де якраз таки переклади викладали, також там були свої монтажери. Ось, і ну, у нас доволі велика команда була, десь більше п'ятдесяти, певно, людей. Це якщо брати всіх і монтажерів, і редакторів.
Угу.
Це саме на міксовому е, відділі. Ну, крім цього, що були оригінальні канали, в них там свої команди були. Ось, тобто у нас доволі великий склад був.
Угу. Добре, а якщо ось порівняти ваш обсяг роботи з їхнім, да, а, ви робили більше, а, менше чи приблизно так само? Та чому?
Е, Я думаю, що коли я тільки прийшов в компанію, я старався більше робити, ну тому що це щось для мене нове, я хотів в цьому, е, так би мовити, чомусь новому навчитися, хотів більше взяти роботи, ну, щоб і більше гонорару отримати. З часом мене вже перевели на ставку, е, мені давали менше трохи роботи, але крім цього, е, просили там іноді допомагати іншим відділам, ну, якщо хтось ішов в відпустку, чи потрібно було когось там підмінити, якийсь форс- форс-мажор стався, ось, то е, я підміняв, е, і я думаю, що е, приблизно в нас з часом е, однакова кількість роботи була вже. Тобто на кожному каналі, щоб і не сильно перегружати е, робітників, і щоб занадто мало також не було.
Угу, добре. А, і останнє таке питаннячко, заключно ось, а, чим і, ну, яким даже, да, і, і, м, неважливо, да, яким із виконаних проєктів ви ось найбільше пишаєтесь? Можливо, є такий.
Мгм. Зараз дайте мені хвилинку подумати, будь ласка. Ем,
Звичайно.
Е, Я думаю, що це, певно, ролик, який ми випустили е, ще за часів роботи на міксах. Це був ролик про е, Squid Game, тобто, ну, це наша там інтерпретація, і який за день, я пам'ятаю, зміг мільйон набрати. Я тоді був дуже здивований, я не очікував таких результатів, і, здається, він з часом у нас там біля біля п'ятдесяти мільйонів набрав, тобто за короткий термін це для нас прям було вау. Типу, як для нашої команди, ми тоді ще, ну, по суті, тільки починали працювати разом. От, і я думаю, що це саме той ролик, яким я пишаюсь найбільше.
Супер, дякую вам за відповіді. Так, я запис інтерв'ю вже припиняю.